Чи існує місто, де кожна вуличка, мов окрема історія, а повітря пахне виноградом, кавою і квітучими сакурами? Ужгород – це не просто крайній захід України, це крайній схід Європи. Місто розкинулось на берегах річки Уж і бере свій початок ще з давніх часів. А чи знали ви, що в Ужгороді є одні з найкрасивіших історичних будівель? Від величних церков до затишних старовинних будинків – це місто, яке розповідає свою історію кожним каменем. А ще тут цвітуть сакури. Не кілька дерев, а сотні. Ужгород – це як улюблена книга, невелика, але така, в яку хочеться повертатись знову і знову.